На цей час уздовж всієї лінії фронту триває 16 боєзіткнень, повідомляє Генштаб ЗСУ. Загалом від початку доби кількість боїв зросла до 34. Найбільш активні окупанти на Покровському напрямку. Там сили оборони стримують ворожі атаки. На півночі Харківщини триває бій в районі села Тихе, це Вовчанська громада. По Липцях росіяни запустили з Бєлгорода 4 керовані авіаційні бомби. Якою нині вимальовується ситуація на фронті, Ірина Кондрачук розкаже.
Будень на півночі Харківщини. У бійців Донецького прикордонного загону розривається рація. Пожежа в житловому будинку неподалік. Всередині люди. Троє літніх чоловіків травмовані. На них впали російські міни.
Взяли носілки, все необхідне і відправились в напрямку села. Прибувши на місце, побачили палаючу кухню, сильно палаючу, оглянули на поранення.
Один із контузією, інший з уламками в тілі, третій тяжкий, безперервно кричить.
У нього була бедрена кость, чуть ли не вивернута на другу сторону.
Поки наші евакуюють поранених цивільних, їхні у лічених кілометрах звідси здаються в полон.
Я зайшов, він вже з піднятими руками.
Меня ранило в руку, бочину. Мне сказали: оставайся здесь. Я думал, заберут или что.
Цьому Едіку 34. В український Вовчанськ приїхав з російської Твері ще 10 травня. Каже, на заробітки поранення дістав за 2 дні по тому. Місяць кидався по сховках і чекав на підмогу своїх. Не дочекався. Таких Едіків на Покровському напрямку по півсотні щодня. Ті, хто не складають зброю, залишаються тут назавжди.
Ми кожен день знищуємо більше 5 десятків окупантів кожну добу. Буває більше, але не менше. От, представляєте, це тільки на ділянці нашої бригади. В комплексі це дає результат. І як би там нам хто і що не пускав, їх кожен день стає менше.
Але на квадроциклах чи танках все нові і нові бойовики РФ лізуть знову і знову. Лимано-Куп'янський напрямок не виняток. Тут вогонь з обох сторін цілодобовий.
Таке враження, що у ворога нескінченна кількість в ресурсах, в резервах, якими вони поповняють свої втрати. Замість кожного знищеного орка вони щоночі або коли погана видимість, пробують проводити ротацію.
Що в нас розвідують їхні орлани, опісля запускають FPV-дрони роями.
Тут дуже важливо, щоб всі розуміли, ми тримаємося, але ми тримаємося без запасу міцності. Росія може атакувати, атакувати хвиля за хвилею, хвиля за хвилею. Ми ж не маємо права на помилку. Якщо ми помилимося, ми втратимо найцінніше – життя людей.
Але ті ж із життями, певно, не рахуються. Інакше як пояснити пораненого росармійця Едіка, який тижнями чекав на евакуацію, чи як от черговий прицільний обстріл мінами по цивільних?
Бійці, які зреагували, надали першу медичну допомогу і далі повезли двох поранених на лікування.
Чоловік, який дістав контузію від госпіталізації, відмовився і таки повернувся у зруйнований дім. Ірина Кондрачук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.